Що там є?
Да.
Куба хоч видніється.
Да, є. Пропустим діда. <laughs> Так, треба нам зараз ще підкачати колесо на комбайні. Зараз качнемо колесо і будемо летіти. Так, зараз, значить, причіплюємо і летимо на поле.
Так, ну з Богом. Так, ну а ми полетим на КамАЗику. Так, друзі, всім привіт, бо я й не вітався з вами. Їдемо пробувати молотить нашу сою. Що з цього вийде, далі ви побачите у відео. Ну і не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на канал, слідкувати за каналом, писати коментарі. І ми вам будемо все показувати, що знаємо, все вам покажемо. Без ніяких секретів. Так, комбайн ззаді їде. В принципі, у нас погода на четвер на вечір стоїть дощ, на п'ятницю стоїть дощ. Вирішили, що нема чого чекати. Ціна, в принципі, падає, як завжди. Нічого нового, так сказати.
Тому вирішено її збирати просто. У ціні вона сто відсотків не підніметься, а дощ може їй зробити тільки гірше. Вона може почати сипатись. Тому, що є, то є. Зараз така ситуація, що треба виходити з неї якомога кращими методами. Складу, на жаль, немає такого потужного, щоб положити весь, якби, весь врожай туди. Тому виходимо з того, що є. На наступний рік, якщо все буде йти за планом, то будуємо здоровий ангар. І на цьому, скажімо так, що хватить годувати отих бариг, які на нашому врожаю якби отримують ще більший дохід, чим ми, будемо відверто казати, так як воно дійсно є. Так, оце тут проблема, я не знаю, як тут комбайн проїде. Щас станемо, да трішки гілляк побламуємо. Треба з собою брати було бензопилку і цей. І пиляти все. Так. Щас подивимось, що тут взагалі. Да, треба, треба буде оцю гілку спилять. О, утята. <laughs> Утятка плавають дикі. Так, а ну, нормально тут буде. Та все рівно треба буде, я її трошки пообламував. Треба там буде спилять. Нормально. Пойдет. Так, а откуда ми будемо починати? Ну, я думаю, отсюда ж.
Так, наша сойка. Бур'янець посох. Зараз будемо, будемо пробувати, а що робити? Так, перечіплюємось і будемо починати. Я думаю, все тут вже, можливо, якісь і ці недогончики присутні, але я думаю, що все тут повинно бути добре. Ну, хоча б спробуємо, подивимось, що вона тут покаже взагалі. Так, по картографуванню з Колею, з Колдоном зізванювався сьогодні. Вроді би налаштували все, бо я вже забув, правда, що куди там нажимати. Все повинно працювати, покажемо карту, що по врожаю в нас вийде. Зараз відкалібруємо його, підключимо все. Да, і знову це колесо. Давай, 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 сміло. Заїжджай, заїжджай. Чуть-чуть. Приподніми чуть-чуть. Давай туди. Ще чуть-чуть. На одному складно причіплюватися, не видно, треба якби право-ліво там сантиметри, щоб не задівати колесо. Ну, або копати яму, або в борозну десь шукати, ставати отак, щоб, ну, як варіант. Ми так теж робили. Нормально виходить. Ну, а тут де її шукати зараз посеред, посеред поля. Соя по дисковці, якби борозни немає, тому. Так, якісь американські букви. Перчатки не брав мені? Так, я вниз туди. Опа. Так, знизу є замочки такі.
Отак вони зафіксовуються. Тут у нас загубився шплінтик, то ми такий використовуємо. І аналогічно так само на цій стороні. Так, все. Нижні замки є. Флекс розштопорений, працює. Так, відкриваємо бункер. Поки що він у нас, так сказати, тимчасово відкривається вручну. Нью Холланд шпарить. Хороший Нью Холланд, чотириста десятий, здається. Ух, спайдермен який. Так. І отак. Все, бункер розкладений у нас. Так, ну що? Перші метри в цьому році. Флексом треба погратися, ще треба налаштувати.